Друже, вітаю! В цьому відео ти дізнаєшся, в чому різниця між спотом та ф'ючерсами. Надзвичайно важлива тема для тих, хто займається трейдингом, і розуміти взагалі, в чому різниця. Перше, давай почнемо зі споту. Спот – це є реальні монетки. Багато хто з вас, коли ви заходите на будь-яку біржу, ви побачите і спот, і деривативи. Тобто ви можете зайти на сайт, такий як CoinMarketCap, і на цьому сайті, коли ви відкриваєте біржі, ви замітили, що у нас є багато спот-бірж і деривативних бірж. Що означає спотові біржі? Наприклад, оцей там Coinbase Exchange. Це є місця, де ви продаєте реальні монетки. Тобто монетки, які ви можете вивести кудись, ви можете взяти, покласти їх на свій леджер, можете з ними зробити всяке різне. Але це є реальні монетки. В чому принципова різниця між монетками спотовими і ф'ючерсами? Ф'ючерси – це є контракти, які створені спеціально на біржі для спекуляцій. Тобто їхня одна задача, щоб ви могли відкривати, закривати трейди. Дехто з вас може задати питання, а це взагалі легально, а це правильно і тому подібне. Взагалі, звідки пішли таке поняття, як ф'ючерси? Ф'ючерси були давно створені, це є створені на товарних біржах. Наприклад, однією з найбільших у світі товарних бірж це називається Chicago Mercantile Exchange, CME Group. І на цій біржі ще багато-багато років тому, тільки коли вона була створена, продавали там хутро, зерно, нафту, газ. І було спочатку як, що люди були ф'ючерси, це є контракт, щоб люди в майбутньому привезли до мене, наприклад, там хутро, золото, нафту. І в якийсь рік створили так, що от люди почали спекулювати на рості цін. І на біржі створили ф'ючерси, вони називаються розрахункові. Що це таке? Вам не треба відправляти нікуди ні золото, ні нафту, ні нічого. А просто от на них можна спекулювати. Біржі створили це. Наприклад, от те, що я зараз вам показую, ось цей графік, це є ф'ючерс на кукурузу. Наприклад, бачите, от зараз кукуруза з 2020 року виросла з 11, з 12 доларів за бушель до 30. Це вам приклад ф'ючерса. Так само нафта. Ой, так, Oil US. От, наприклад, нафта, бачите, ось цей графік, це так само це ф'ючерс на нафту. І нафта от з 2020 року так само красиво росте. Це вам приклад того, що ф'ючерси є в різних ринках. Тобто вони як і є в крипті, вони так і є в товарних ринках. Чому для трейдингу ми користуємося ф'ючерсами? Тому що сила ф'ючерсів в тому, що ми можемо заробити на падінні. Якщо ви тільки новачок в трейдингу, я вам рекомендую підписатися на наш міні-курс для тих, хто бажає почати. Внизу під відео буде опис, як почати і тому подібне.
За допомогою ф'ючерсів є можливість заробляти на падіннях. Ми запишемо окреме відео, як заробляти на падіннях, як взагалі цей механізм працює. В загальному це називають шортові продажі, тобто на біржі це можна робити повністю легально. Наступне, біржа дає нам плечі, тобто маючи на рахунку, наприклад, 10 тисяч доларів, ти можеш відкривати угоди на суму 100 тисяч, 200 тисяч. Можна починати часто завдяки плечам з маленьких сум, і ризики повністю залежать від наших навиків. Тому що доволі часто, особливо в нас, хтось там каже, що ф'ючі – це є зло, через ф'ючі ми втрачаємо гроші. Ну, те саме сказати, що горілка зла, нас за нами бігає і нас п'янить, або, я не знаю, вогонь поганий, він палить наш будинок. Тобто будь-що на нашій планеті можна використати як і ліки, можна використати як зброю. Навіть вода за великій кількості можна втопитися. А так ми її п'ємо щодня. Тобто ф'ючі потрібно знати, як ними користуватися. Не потрібно зразу закинути всі гроші і на всю котлету. Тому внизу під відео буде багато корисних посилань. Підпишись на цей канал, постав лайк і дивись наступне відео по тому, як почати правильно торгувати і заробляти на цьому. Дякую за твій час.